Вітаю вас! тридцять першого серпня о вісімнадцятій годині в міському палаці культури відбудеться вистава «Майська ніч». Кременчуцька газета спільно з івент-агенцією «Біоритм Промо» розігрує три квитки на двох осіб на цю виставу. Для того, щоб прийняти участь у нашому розіграші, потрібно було виконати його умови. Вони дуже прості і були надруковані на сайті Кременчуцької газети ка ге крапка ю а. Ви могли там їх прочитати. Я просто нагадаю, що потрібно було підписатися на мій телеграм-канал, на телеграм-канал Кременчуцької газети, правильно відповісти на питання. І ті, хто це зробили, ми їх відібрали і зараз завантажуємо прізвища цих людей у наш барабан. А я лише розповім, про що ця блискавична вистава. Вона написана за творами Миколи Васильовича Гоголя, режисер-постановник Дмитро Рачковський. В анонсі сказано про таке. Народні обряди, віра в існування потойбічної сили яскраво описані у творах Гоголя і отримали своє втілення у виставі «Майська ніч». Її герой, син голови села, не може отримати згоди батька на шлюб з простою дівчиною. Шукаючи розради, парубок неочікувано знаходить її. На допомогу закоханому приходить нечиста сила. Тож яскраві образи героїв, талановита акторська гра, загадкова аура події, складові незабутнього вечора не пропустіть. Якщо ви не виграєте квиток зараз у розіграші, ви можете придбати його у театральних касах міста. Ну що ж, поїхали. В барабан ми вже завантажили претендентів на перемогу. І зараз назовемо, хто отримав, отримає квитки. Це Наталія Клочкова, перший переможець. Це е, Наталія Постіл, другий переможець. І обираємо третього переможця. Це Редколес Оксана. З переможцями зв'яжуться наші колеги, розкажуть, де забрати квитки, а всі інші, нагадаю, можуть придбати квитки на цю виставу у театральних касах міста. Приймайте участь у наших подальших розіграшах.